Усім привіт! Ви на каналі Expansion of I T Territory. Сьогодні продовжується сет формату підкаст за I S T Q B Syllabus версії чотири нуль Foundation рівня. Продовжуємо п'ятий розділ «Управління тестовою діяльністю», контроль ризиків продукту, моніторинг тестування, контроль тестування та завершення тестування, показники, що використовуються в тестуванні. Контроль ризиків продукту включає всі заходи, які вживаються у відповідь на ідентифіковані та оцінені ризики продукту. Контроль ризику продукту складається з пом'якшення ризику та моніторингу ризику. Пом'якшення ризику передбачає впровадження заходів, запропонованих в оцінці ризику, щоб зменшити рівень ризику. Мета моніторингу ризиків полягає в тому, щоб переконатися в тому, що дії щодо пом'якшення є ефективними, отримати додаткову інформацію для покращення оцінки ризику та визначити ризики, що виникають. Що стосується контролю ризику продукту, після аналізу ризику можливі кілька варіантів реагування на ризик. Наприклад, пом'якшення ризику шляхом тестування, прийняття ризику, передача ризику або план дій у непередбачених ситуаціях. Заходи, які можна вжити для зменшення ризиків продукту шляхом тестування, такі. Виберіть тестувальників з відповідним рівнем досвіду та навичок, які підходять для певного типу ризику. Застосовуйте належний рівень незалежності тестування. Проведення оглядів і статичний аналіз. Застосовуйте відповідні методи тестування та рівні охоплення. Застосуйте відповідні типи тестів, спрямовані на уражені характеристики якості. Виконайте динамічне тестування, включаючи регресійне тестування. Контроль тестування, контроль тестування та завершення тестування. Моніторинг тестування стосується збору інформації про тестування. Ця інформація використовується для оцінки ходу тестування та вимірювання того, чи задовольняються критерії виходу з тесту або тестові завдання, пов'язані з критеріями виходу. Наприклад, досягнення цілей щодо покриття ризиків продукту, вимог або критеріїв прийнятності. Контроль тестування використовує інформацію від моніторингу тестування, щоб забезпечити у формі контрольних директив керівництво та необхідні коригувальні дії для досягнення найбільш ефективного тестування.
Приклади контрольних директив включають зміну пріоритетів тестів, коли виявлений ризик стає проблемою, повторна оцінка того, чи відповідає тестовий елемент критеріям входу або виходу через переробку, налаштування розкладу тестування для усунення затримки в доставці тестового середовища, додавання нових ресурсів, коли і де це необхідно. Завершення тестування збирає дані про завершені тестові дії для консолідації досвіду програмного забезпечення для тестування та будь-якої іншої відповідної інформації. Діяльність із завершення тестування відбувається на етапах проекту, наприклад, коли завершено рівень тестування, завершено гнучку ітерацію, завершено або скасовано тестовий проект, випущено програмну систему або завершено технічне обслуговування. Показники, що використовуються в тестуванні. Тестові показники збираються, щоб показати прогрес у порівнянні із запланованим графіком і бюджетом, поточну якість тестового об'єкта та ефективність тестової діяльності щодо цілей або цілі ітерації. Моніторинг тестування збирає різноманітні показники для підтримки контролю тестування та завершення тестування. Загальні тестові показники включають показники прогресу проекту, наприклад, виконання завдань, використання ресурсів, тестування, показники прогресу тестування, наприклад, прогрес впровадження тестового прикладу, прогрес підготовки тестового середовища, кількість запущених чи незапущених тестових випадків, пройдено, не пройдено, час виконання тесту. Показники якості продукту, наприклад, доступність, час відгуку, середній час до відмови. Показники дефектів, наприклад, кількість і пріоритети знайдених чи виправлених дефектів, щільність дефектів та відсоток виявлення дефектів. Показники ризику, наприклад, рівень залишкового ризику. Показники покриття, наприклад, покриття вимог чи покриття коду. Показники вартості, наприклад, вартість тестування, організаційна вартість якості. На цьому все. Дякую за увагу!